Аліна Пальонка їздить Луцьком електросамокатом. Розповідає, користується сервісом три дні.
Це така інновація в нас в Луцьку, це круто. Пішоходи, слава Богу, так розходяться, якщо потрібно. Е, Ну, в принципі, як на мене, це для мене зручно.
Дмитро Рудчук каже, вважає електросамокат безпечним. Ознайомився із правилами користування, які є у додатку, що встановив на телефон.
Місця дуже хватає по Луцьку, ним проїхати можна по дорозі, якщо безпечніше. А безпечніше, то кататися тут, по парку. Є обмеження по карті, де можна ним їздити. Ну, якщо більш людна вулиця, то можна помаліше трошки їздити.
А ви з якою швидкістю їдете?
Там максимум дванадцять кілометрів в час.
Лучанка Яна Матвійчук розповіла, вважає, що пішоходи в небезпеці, коли на електросамокатах їздять тротуарами.
Швидкість, на якій їзд... з якою їздять на них діти, підлітки, то на моїх очах двоє діток вже були би постраждали, просто мами швидко зреагували. Я дуже проти.
Для мене цього дискомфорту не, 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 немає, що вони їздять. Часто, може, трошки для тих, хто їздить на самокаті, для них погано, що пішоходи скрізь ходять.
Створює незручності для пішоходів.
Чому?
Ну, бо люди ходять, вони їздять там, де ходять пішоходи.
Речник патрульної поліції Волині Богдан Павлович розповів, що на сьогодні немає належного правового регулювання використання електросамокатів. Каже, звернення від людей щодо наїздів електросамокатів на тротуарах були, точної кількості не назвав.
Її кваліфікувати відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення ну, достатньо складно, так як немає нормативно-правових актів, які регулюють дорожній рух. Патрульні поліцейські часто виявляють такий транспорт, який, наприклад, можливо, рухається десь не в рамках правил дорожнього руху, вони зупиняються, спілкуються з такими учасниками. Щодо звернень, ну, їх небагато. Електросамокат – це не є транспортний засіб і окремої статистики не ведеться.
У Луцьку є тридцять електросамокатів, що належать підприємцю, який надає їх на прокат, розповіла заступниця директора департаменту Луцької міськради Юлія Дацюк. Про петицію, яку зареєстрував Андрій Вілюк щодо встановлення правил їзди на електросамокаті, знає, каже, якщо вона набере необхідних триста голосів, місцева влада її розгляне. Додає, правила користування електросамокатом прописані в телефонному додатку. Є вікові обмеження, їздити можна з чотирнадцяти років.
Це е, повинна бути людина, яка має банківську картку. Стоїть обмеження швидкості, і це запроваджено за ініціативи нашої, це до двадцяти кілометрів за годину. Більшу швидкість самокат не може розвинути. Це прораховано, що це найбільш комфортна, ну і безпечна швидкість, коли людина може зреагувати. Оскільки електросамокат не визначений як транспортний засіб на законодавчому рівні, то заборонити рухатись по тротуарах ми не маємо таких повноважень.
Оксана Євпак, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.